Привіт, це Кіп у грі і це моє перше відео. Мене затягнула в Roblox моя донька Іринка, вона грає в Adopt Me, і я вирішив спробувати також. Тож починаємо. Цю ігру я почав бавитись досить недавно, сьогодні десь хвилин п'ятнадцять тому. У мене, як бачите, собачка вже з яйця вилупилась і вона вже щось хоче їсти. Їсти, ми бачимо, вона хоче, і в салон вона хоче, тому йдемо в салон. Як ви бачите, і багато з вас, я думаю, знають, що ця гра більшість для тваринок. Ну, я так розумію, за цей час, що я поіграв, що вона і більше для доглядання за своїми тваринками, ніж просто для себе. Ну, досить така цікава ігра. Мені вона сподобалася, і я вирішив, чому б її не записати і для вас. Ну, можливо, серед вас є також такі, хто в Roblox вперше, тому будемо навчатись і грати в Roblox разом. Так, ми зайшли, що ж вона в нас хотіла? Вона хотіла, ми вже тут і були з нею. Здається, тут помити голову чи що? Не знаю, собака, ну, нехай буде. Ні, вона хотіла стригтись, напевно, так. Ну, давайте попробуємо сюди. І це не то. Цікаво. Тож, так, собачка, що ти робиш тут? Та ходи. Значить, це не, не тут ми повинні були з тобою бути. Можливо, тут. Чи не тут? Не розумію я. Ні, тут. Все класно. Так, що в нас тут є? Купити автомобіль. А, до речі, я не знав, я думав, що тут не можна ні на чому їздити, що тут потрібно тільки ходити. А як оказується, тут і можна і їздити і на велосипеді, і на автомобілі, і будь-зна, хто, хто знає на чому. І взагалі я... Ходи, де ти є? А, ходи вже. І взагалі я, щоб ви розуміли, я не дуже розуміюся в ці, цій ігрі Roblox, тому що я, ну, кажу, я недавно, тільки буквально два дні тому, як зареєструвався.
Торговля, отклоніть, я не знаю, що там вона хотіла. Я не знаю, що від мене хотіли там, що хотіли якісь... Чи вони хотіли собачку мою купити, не знаю. Щось вона хотіла, якась Ліна. Добре. Ми виходимо. Ти хочеш туалет, так? Хочеш туалет. Ну, і митись нам спочатку тоді в баню. О, прикольно. Він хоче в баню. Так. Друзі, що ж вам розказати? Розкажу вам, як я почав грати в Roblox. Це така досить цікава історія була. Е, моя донечка, вона грає в Roblox дуже давно. І інколи, коли їй самі скучно грати, вона просила мене: тато, поіграй зі мною, поіграй. А я завжди казав: Іринка, я не буду грати, тому що я це не вмію, це взагалі не цікаво, для чого це мені. Вона... Багато разів я її відмовляв. Так, е... ага, ми в дім йдемо. Багато разів я її відмовляв. І в один прекрасний день просто вона знову попросила, і я вже не міг відмовити. Думаю, раз, візьму, запишу цю ігру собі, кажу, запиши мені її просто, бо я не знаю навіть, що тут потрібно робити. І я її просто з тобою побавлюся. А як будь, кажу, бо я, ну, я не вмію грати цього. І все, щоб ви розуміли, я просто зайшов в цю ігру, я не знав, що тут робити. Просто тако ходив і більше нічого не робив. Головне, щоб їй було приємно. От. А коли вона сказала, давай поіграємо оцю ігру Adopt Me, ви не повірите, я просто, як почав її грати, я такий задоволений став. Ну, мені так ігра ця сподобалася. Ну, я зразу почав її питати, скажи мені, а що тут таке, а що тут таке, а які ще є ігри там. Ну і, і так можна сказати, я тепер і, і граю в Roblox. Такий так старший чоловік, який і грає в Roblox. Ну, я не є старий. От. Так, ти помився? Хочеш митися? Давай будеш митися. Так, йдемо в ванну. Напевно, тут вона чи ні? Тут. Відправили нам від... на вечірку. Я не знаю, чи ми підемо. Ну, давай, приймемо. Так, що ж я ще хотів вам сказати? Я хотів вам сказати, що Що я тепер, бачите, граю в Roblox і я думаю, щоб просто не втрачати час, так і просто в тишині грати, я вирішив познімати і для інших. Можливо, комусь буде цікаво тако подивитися, як недосвідчений гравець грає в Roblox, як він вчиться. Можливо, знайдуться такі самі, як я. От. Тому тут я зараз і є. Так. Ой, це що за такий страшний... А, до речі, та я бачив десь таку картинку в Roblox, якась там ігра є така. Так, ми зайшли. Що ж ми повинні тут робити, бо я вже не пам'ятаю. Мені нужно... Ага, ти хочеш спати, друже? Ну, давай. Давай так. Давай. Добре, йдемо по-іншому все зробимо. Ну, сподобалось, хай буде. Ми хоч навіть, бачите, не ходили на цю вечірку. Але, як є. Так, давай ми спочатку візьмемо. Так. О, тебе можна покатати в візочку. Я як був маленький, я також любив возити візочок, так просто катати по дорозі. А тут, бачите, і собачка хоче кататися по дорозі. Прикольно. Так, до речі, дуже цікаво. Мені подобається. От ти так собі бігаєш, ходиш, займаєшся чимось. Ну, я всього не знаю, що тут ще можна робити. О, це мій дім. Це, до речі, дуже такий маленький будиночок. І наскільки я вже бачу, що тут можна купляти, здається. Бачу, принаймні, що піцу можна купляти. Піцерію, перепрошую. Так. Що ж, забираємо візочок. Йдемо помиємось. Так, ходи, ходи, бо я бачу, ти грязний, хоч помитись, так? Прийнять ванну. Собака. Добре, ти помився, молодець. Так? Ну і ти хочеш поспати, замучився. Добре, ходи. Ходи собі сюди, зараз я тебе положу. Ой, перепрошую, друже. Я не це нажав. Заходимо назад, зараз я тебе положу. Так, так.
О, ти собі поспи, ти хочеш спадки. Тож, друзі, що я вам можу сказати? На цьому, напевно, наш такий коротенький відрізок життя в Roblox будемо закінчували. Тож, я дякую, що ви подивилися це перше відео. Якщо хочете бачити, як я далі вчуся грати, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що ще порадите мені спробувати. Адже я ще не знаю взагалі, що тут можна грати, які ігри. Тому пишіть, підписуйтесь. До нових зустрічей.